вітаємо в клубі 700. Парамедик Медісон була шокована тим, що побачила на місці автомобільної аварії. Дівчина водій без свідомості лежала майже за 40 метрів від розбитого автомобіля. у неї було безліч переломів і травм, але найжахливішим виявилося те, що це була 16-річна сестра Медісон Лейла. Коли ми піднялися на пагорб, то перше, що я побачила, це автівка Лейли. Коли я приїхала туди, то подумала, боже мій, Лейла могла отримати серйозні травми. Я не бачила її, навіть не шукала. Я бачила лише автомобілі карету швидкої допомоги. Уже всередині швидкої допомоги я поклала руку на Лейлу і сказала: я тут, ти мене чуєш. Можеш розплющити очі, кліпнути, зробити хоч щось. Я побігла до карети швидкої допомоги, відчинила двері і побачила Медісон, яка готувала Лейлу до відправлення в лікарню. Лейла Кнот серед ночі поїхала з вечірки додому, але вранці її знайшли на полі, на яке вона вилетіла з автомобіля, що перекинувся кілька разів. Дівчина була без свідомості. На виклик приїхала її сестра Медісон і відправила її гелікоптером у центр травматології. Там була ціла команда лікарів, які оглянули її. Вони сказали нам, що усе виглядає дуже погано. Переломи, тріщини кісток, ребр, хребта, пошкодження черепа. Вони додали, що найімовірніше доведеться просвердлити отвір в голові, щоб знизити тиск. Ми знали, що процес буде дуже складний. У Лейли було пошкодження черепа і хребта, а також набряк мозку. Я думала, чи буде вона нормальною, чи зможе подбати про себе? Вона буде в інвалідному кріслі, чи зможе розмовляти. Багато питань було У рідному містечку. Лейли всі знали, що вона перебуває між життям і смертю, і тому всією громадою молилися за неї це був шторм, але я відчувала мир, бо знала, що люди моляться. Ці молитви допомогли нам пройти ті події перший день був дуже складним. Ми дізналися про величезну кількість травм. Це був шок. Лікарі збиралися робити операцію на руці. Однак наступного дня сказали, що в операції потреби немає. Рука зростається сама. Вони так само ухвалили рішення не робити отвір у черепі. Але зняли ШВЛ. Це було неймовірно. Я думала, що вона буде на ШВЛ тиждень або два, але вона дихала сама. «Це було справжнє чудо. Просто неймовірне чудо Лейла дивовижним чином одужувала. Її дуже далеко викинуло з авто. При цьому вона не була уся посічена, «Це було справжнє чудо. Ми були шоковані тим, що все склалося саме так. неймовірно. Поліцейські сказали, що швидкість була майже 160 км на годину. На повороті стояли стовп і трансформатор, які лейла дивом не зачепила. Бо якби вона зіткнулася з ними, то точно загинула б і ще вона пролежала у полі з першої години ночі до сьомої ранку? а це майже шість годин на холоді, і могла померти від переохолодження. Я вважаю, що те, що сталося, було справжнім дивом. Я була дуже обережна в очінці майбутнього, тому що у дівчини була дуже серйозна травма мозку а таке не минає безслідно. Лейла відновлювалася дуже швидко. Було дивовижно спостерігати за тим, як вона проходила через усі етапи. вона хотіла писати та їсти самостійно. І була дуже дуже наполеглива у цьому. коли я спостерігала за її успіхами, то ледь стримувала сльози. Лейла робила неймовірні речі. Вона одужувала надзвичайно швидко. Вона була справжнім дивом. Справді, ми були шоковані. Але фізичне зцілення Лейли не було єдиним чудом. Вона пережила духовне відновлення я поцікавилася, чи розмовляла вона з Богом, коли опинилася на тому полі. Лейла сказала так, розмовляла. Я запитала, чи хоче вона присвятити своє життя Господу, і вона відповіла: Хочу. І я знаю, що коли віддала своє життя Ісусу в лікарні, я прийняла одне з найкращих рішень в житті. я б потрапила <тас> у пекло, якби померла. <тас> у цьому немає сумнівів. Я не жила для Господа. А от тепер так я люблю Бога і вдячна йому. Я знаю, що він пробачив мене Це змінило Лейлу. Зміцнило її віру. Зміцнило нас як сім'ю, наші стосунки з Богом. і за це дуже, дуже вдячні йому. Я вдячна за цей випадок, тому що він змінив моє життя. Бог дав мені другий шанс. Яка неймовірна історія. Бог був із нею, навіть коли вона непритомна лежала на полі. Він захистив її. Я не можу не думати про молитви, які підносилися за неї. Бог відповідає на молитву, бо молитва це сила. Коли ми молимося, то підключаємося до чогось надприродного, до сили Божої. Бог хоче відповісти сьогодні на ваші молитви. Скажіть чого ви потребуєте? Чуда, ніцілення вам необхідно, щоб Бог впорався з тим, що ви не можете контролювати? він хоче підбадьорити вас, і ми теж пориньте в силу молитви. Ми хочемо поділитися сьогодні з вами дивовижними свідченнями. Відповідями на молитви нам написала Кесі це подяка. Одного разу у клубі 700 Гордон сказав, покладіть руку на ту частину тіла, яка потребує стілення. Я доторкнулася до правого стегна, і Гордон сказав: у когось болить праве стегно. Бог зцілює вас просто зараз. Я прийняла стілення, підстрибнула і почала прославляти Бога. після цього біль не повертається. Дивовижне стілення. Слава Богу, алілуя. Ось що пише Барбара з Вірджинії. Протягом трьох тижнів вона прокидалася зі спазмом у щелепі. Доводилося силоміць відкривати рот і щоразу було чути клацання або тріск. Одного разу в неділю, коли ще липа Барбари особливо турбували її. Вона вирішила зателефонувати на молитовну лінію Сібієн. Одразу ж після молитви проблема зникла, і жодні симптоми більше не поверталися. Отакої слава Богу. Слава Богу. Ви можете отримати своє чудо, як і Лейла. Вона лежала в полі з травмою мозку. Так вона не слідувала за Господом, але він слідував за нею. Він хотів, щоб вона була з ним у вічності. Він хоче, щоб ви теж були там із ним. Він хоче, щоб вічність прийшла до вас зараз. Ми повинні молитися про те, щоб Божа воля виконувалася на землі, як на небі. Усвідомте це. Чи є хтось хворий на небі? Чи має хто там проблеми? Чи є там хтось непрощений? Відповідь ні. Така воля Божа. Будемо вірити в це. Вірте, що він хоче, щоб його воля виконувалася у вас і у вашому тілі. Він хоче, щоб ви були зцілені. Спасені і прощені, і тому помер на Христі. Тому ми і проповідуємо Христа Розп'ятого. Ми розповідаємо про те, що він воскрес з мертвих і зараз перебуває поруч отця. Що він там робить? Він молиться за вас. Він хоче, щоб ви отримали благословення, яке він придбав на Христі дві тисячі років тому. Давайте вірити в це, давайте молитися з ним. Давайте молитися великою, молитвою, Отче, наш. Ну що ж, ви готові? Зараз ми будемо з Шарлін молитися. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля твоя. У моєму тілі, як на небі, помолимося, Господи Боже Всемогутній. Ми приходимо до тебе, знаючи, що ти маєш милість і благодать, які оновлюються щоранку. Ми просимо зараз, щоб Твоя рука з'явилася нам, і чудеса почали відбуватися в тілах людей. Ми проголошуємо над ними виконання твоєї волі так, як на небі нехай будуть цілення, прощення, позбавлення і відновлення. Ми просимо про це. В ім'я Ісуса. Шарлін Бог дав тобі щось. Бог каже, що він зцілює тих, у кого проблеми з зубами. Це може звучати дивно, але у вас болять зуби та ясно. у вас абсцес. Господь зцілює вас просто зараз. В ім'я Ісуса. Ми проголошуємо свободу і зцілення просто зараз над вашими ясними і зубами. В ім'я Ісуса біль зникає силою Духа Святого. Отже, ми дякуємо тобі за те, що ти звільняєш від болю і зцілюєш. дякуємо за ці чудесні зцілення в ім'я Ісуса. Вас звуть Том. У вас травма лівого стигна. Схоже, з'явилася інфекція. Бог зцілює ваше стигно. Ви звикли, і навіть не молитеся про це. Ось чому Бог назвав ваше ім'я. Він хоче відновити вашу ногу, рухливість, прибрати будь-який біль. Він може зцілити в ім'я Ісуса. Зціліться і будьте здорові. Дякую, Господи. Отже, Ми молимося за тих, чия віра зазнає удару за ударом. Деякі вже давно моляться про чудо, а результатів не бачать. Однак, Господи, ми дякуємо тобі, що сьогодні для них буде день чудес. Дякуємо тобі зараз за вивільнення, про яке вони просять, твоє слово говорить. Поклич до мене, і я відповім тобі. Я Явлю тобі великі речі. ми просимо вивільнення сили для тих, чия віра слабшає. є. Господи, вони давно моляться. Нехай сьогодні буде їхній день чудес. Ми проголошуємо ці чудеса просто зараз. З вірою ми приймаємо перемогу. В ім'я Ісуса. Я хочу приєднатися до цього і виступити проти всякого розчарування сумніву і невіри. Ми живемо в непрості часи. Я маю на увазі політику та економіку. Пандемія ковіду ще й зараз впливає на нас. Деякі сфери переживають труднощі й досі. Дивіться на Ісуса. Ісус каже. Коли побачите знамення, підніміть погляд до неба, бо ваше визволення близько. Нехай ваша надія залишається живою. Ваше визволення близько. Дозвольте йому прийти до вас. Він може зберегти свій народ у важкі часи. Може, перебувайте в ньому в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Дивіться всі свідчення і повні епізоди програми на нашому каналі в YouTube. Клуб 700 офіційний. Не забудьте підписатися і включити всі повідомлення, щоб не пропустити нові відео та публікації в співтоваристві. Собака захищають. Кот така заспокоїть. Коні допомагають. А люди? Люди теж можуть все це і набагато більше, якщо вони перш за все люди. Девід Діга Хернандес зі своєю дружиною відзначав річницю їхнього весілля, аж раптом у нього почало дзвонити у вухах, до обличчя хлинула кров, стало важко дихати. У Девіда стався напад панічної атаки. І тоді він подумав: невже мене запам'ятають як євангеліста який збожеволів Дивіться далі. Девід Діга Хернандес проповідник Він стверджує, що в духовних битвах перемагають силою Духа Святого і біблійною істиною. У молодості він страждав від жахливих панічних атак, але знайшов свободу, цитуючи слово Боже. У своїй книжці Дух Святий, що руйнує кайдани, девід каже, що віряни можуть звільнитися від будь-яких психічних, духовних або емоційних кайданів, якими б жахливими вони не були. Сьогодні Девід Єго Хернандес поділиться з нами своєю історією. Ласкаво просимо до клубу 700. Дякую, що запросили. Я в захваті від твоєї книжки. Те, чим ти ділишся, просто дивовижно. Розкажи трохи про панічні атаки, від яких ти страждав багато років. Звідки вони приходили? Розкажи Вони пов'язані з низкою духовних битв, які почалися ще за кілька поколінь до мого народження. Ми ще можемо поговорити про це у будь-якому разі. Це була духовна атака. Я пам'ятаю, як у сім років відчував війну навколо себе. Я відчував боротьбу між світлом і темрявою. Ці духовні атаки посилилися і досягли кульмінації, коли мені було одинадцять. Тоді я народився згори, але страх, паніка, тривога, які я відчував постійно, ґрунтувалися на обмані. Пам'ятаю, як моє серце вистрибувало з грудей: обличчя червоніло, руки німіли, а тіло починало боліти. Я вважаю, що ми можемо відчувати те, чого боїмося. Наше тіло відповідає на наші страхи і це Частина обману. О, це так. Ми говорили про те, що у тебе була сильна панічна атака, коли ти вечеряв з дружиною на річницю. Розкажи нам трохи докладніше про це. Що було після цього? Це був звичайний день. Не було жодних тригерів у той момент. Я насолоджувався вечері з дружиною, Джесікою і раптом. Почав відчувати страх, що осковує. Я подумав тільки не, зараз, тільки не зараз, тільки не зараз, тільки не зараз. Візьми це під контроль. Зроби щось із цим. Незнайома офіціантка, яка обслуговувала нас, сказала мені, у вас напад панічної атаки, розслабтеся. Мені здається, що це Дух Святий намагався втрутитися, щоб привернути мою увагу. Але я дозволив страху здолати мене, і незабаром уже був у приймальному відділенні. Мене трясло. Я не міг повірити, що дозволив цьому статися знову, особливо в такий день. У своїй книзі ти кажеш, що був служителем Євангелія. Як таке може відбуватися з тими, хто любить Ісуса, займається служінням, проповідує іншим? ти вважаєш, що такі речі можуть відбуватися з віруючими людьми? Скажи, будь ласка, безумовно. Віруючі можуть стикатися з атаками демонічних сил. вірян можуть обдурити, їх можуть мучити. Це пов'язано з твердинями. У другому посланні до Коринтіян десять чотири апостол Павло говорить про них. Це різні шаблони, які намагаються обдурити нас. Я дозволив брехні, хоч я і не усвідомлював цього, стати частиною мого шаблону мислення. Через це я почав стикатися з різними симптомами. Як людині співпрацювати з Духом Святим? Ти багато говориш про те, що Дух Святий, наш друг, помічник. Як нам співпрацювати з Духом Святим, щоб руйнувати ці твердині? ісус сказав, ви пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Це означає, що якщо ви все ще в кайданах, ви продовжуєте вірити брехні. Співпраця з Духом Святим означає, що ми повинні віддавати себе Духу Святому через молитву, читання Слова, поклоніння. Ми повинні навчитися фокусуватись. Писання говорить нам розмірковувати про це. Бог не скаже вам робити щось, що перебуває за рамками ваших здібностей. Він не дасть нам повеління, яке ми не можемо виконати. Безумовно, ми розуміємо, що не можемо контролювати всі свої думки, але повинні прислухатися до голосу Духа Святого, особливо в моменти атак, щоб повернутися на шлях істини. Коли віруючий чує це, то каже: я вже пробував це, я робив це, я довгі роки практикую це. Дозвольте Богу явити істину, основи працюють. А коли ви залишаєте основи, ви беретеся за рішення, які лише посилюють проблему. Добре, давай поговоримо про залежність у нашій культурі багато залежностей. Це може бути їжа, наркотики, порнографія тощо. У тебе є триразова стратегія протистояння твердині залежності. Можеш розказати про це детальніше мені подобається розглядати залежності, тому що вони розкривають різні аспекти, які впливають на інші твердині. Є духовний аспект, там починається обман, є емоційний аспект, є фізіологічний аспект, який виникає в результаті, але все починається з обману. Ось чому я кажу людям, що з цим потрібно розбиратися відразу ж. Ви маєте вирішувати це агресивно, це екстрене завдання, це те, що багато хто упускає. Вони думають, що це частина. На життя, з якою можна розібратися пізніше, але коли ми розбираємося з корінням цих твердинь, починаємо розривати нитки, що формують твердиню. Ви розбираєтеся з нею духовно, протистоячи ворогові. у Біблії чітко написано у Якова 4.7. Противтеся дияволові, і він утече від вас. Він не буде боротися, він утече, коли ви будете протистояти йому. Коли ви розібралися з духовною динамікою, ви можете взятися за емоційний аспект. А це починає впливати і на фізіологічному рівні. Але це зовсім інший аспект, який у нас немає часу обговорювати. Ти детально розглядаєш ці питання у своїй книжці, а на її обкладинці написано що можна звільнитися і залишатися вільним? Тоді розкажи, як це зробити. Перебувати у свободі це важлива частина послання. Часто те, у що ми віримо, формує наші кайдани. Ми повертаємося до них знову і знову. Бог покликав нас іти не від звільнення до звільнення, а від слави до слави. Життя віруючого має бути життям у перемозі. Якщо ми не живемо у перемозі, ми не живемо у повноті того, що Бог нам дає. І щоб залишатися вільними, ми повинні навчитися визначати ці шаблони мислення до того, як вони почнуть розвиватися. Ватися для цього нам потрібно перебувати в слові Божому, слухати голос Духа Святого, бути поруч із благочестивими вчителями, які несуть мир, а не параною. І коли ми починаємо ходити в цій істині постійно, то починаємо бачити, як розвивається свобода. Тоді приходить стабільність. Сталість – це ключ. Часто люди пробують щось тиждень чи а Потім повертаються до обману. У них не вистачає терпіння, треба досягти сталості і стабільності. To wow. Девіде, ти Девіде поділився дивовижними речами. речами. ви можете дізнатися більше про руйнування твердинь у новій книзі Девіда, Дух Святий, що руйнує кайдани». Вона доступна у багатьох магазинах. США. Девіде, дякую, що був сьогодні з нами. Нехай Бог благословить тебе. Стілення, звільнення від залежності, відновлення життя. Бог і сьогодні рятує від гріха та смерті. Він не змінився. Нехай про це дізнається у кожному домі через програму Клуб 700. Долучайся до проповіді: стань партнером та підтримуй фінансово створення нових програм Сібіен Еммануїл. Згідно з дослідженнями сучасного інституту медіа, понад 50% дітей у віці від 8 до 12 років щодня використовують смартфон або планшет. 17% малюків опановують гаджети у віці до 3 років. В середньому кожна дитина витрачає від 3 до 5 годин на різний медіаконтент. Ми не можемо зупинити прогрес і скасувати реальність, але ми можемо впливати на те, що дивляться наші діти. Це наша відповідальність, що ж вони оберуть: гнів чи радість, насильство чи свободу, брехню чи правду. Обираючи суперкнигу, ми допомагаємо нашим дітям рости здоровими та щасливими. Щоразу, коли Сінді дивилася на свого сина, їй хотілося плакати. Вона знала, що вони з чоловіком не зможуть оплатити операцію хлопчикові, щоб він жив нормально. Але батьки все одно намагалися накопичити хоч щось, щоб допомогти своїй дитині. Сінді і Туліо були пригнічені, коли дізналися, що їхній первісток Гайл народився із заячою губою. я плакав, бо ніколи не бачив нічого подібного. щоразу, коли я дивилася на нього, мені хотілося плакати. Я не хотіла, щоб хтось бачив його. Навіть мої рідні. Я боялася, що вони насміхатимуться з нього. Подружжя намагалося відкладати гроші на операцію, але Туліо заробляє на фермі всього 240 доларів на місяць. Цього ледь вистачає на їжу та оренду. Ми намагалися заощадити на їжі. Я брав додаткові години роботи, бо думав лише про те, як допомогти синові. Я сказав собі, я буду працювати, поки не зароблю йому на операцію. Малюкові гайло було важко навіть пити молоко. Я плакала, бачачи, як молоко витікало з його рота. Я намагалася його нагодувати, але він все одно не неїдався і починав плакати ще більше. Я не знала, що робити. я думала, що мій син помре через те, що погано їсть. туліо та сінді живуть у невеликому селі в Гондурасі. Їм доводилося терпіти глузування сусідів. люди говорили, що мій син буде потворою, що в нього випадуть зуби. Я дуже засмучувався. Я дивився на нього і казав: одного разу тобі зроблять операцію. Під час одного з візитів до лікаря медсестра розповіла їм про операцію благословення. Я дуже зрадів, коли мені сказали, що моєму синові зроблять операцію. Це був чудовий день. Ми швидко домовилися про проведення операції хлопчикові. Вона пройшла успішно. Я дуже радий, що багато людей допомогли моєму синові зробити операцію. Дякую вам. Ми дуже вдячні операції благословення. Я щаслива мама, і це завдяки вам. Це щаслива сім'я і чудовий малюк. Чому тому, що ви вирушили до Гондурасу, щоб відповісти на молитви Сінді та Туліо, Ви зробили можливою цю операцію. Якщо ви член клубу 700, то допомагаєте людям у всьому світі. Ви показуєте їм, що Бог любить їх, і що ми теж любимо їх, і хочемо допомогти їм у скруті якщо ви ще не стали нашим партнером, я раджу вам приєднатися до нас. Зробити це просто напишіть нам на сайті, який вказано на екрані, і скажіть, я хочу приєднатися до вас. А закінчимо ми чудовим віршем з послання до євреїв. Не забувайте ж і про доброчинність та спільність, бо такі жертви вгодні Богові. Нехай Бог благословить вас і до швидкої зустрічі у клубі 700.